Так, відвантажуємо сьогодні чергову партію великих плит Versace в інше місто. Ось такий у нас зелененький взірець. Новий такий мармур Патагонія називається. Дуже актуальний колір і фактура в цьому році.
Я все. Федя, заходи, прямо, прямо вставай, вдоль машины. Нет.
Коротше, п'ять плиток відвантажуємо.
О, о.
Зараз кожну плиточку вам покажу.
Я помогаю. Андрей, держишь?
Буде цікаво. Так, тепер чорний мармур Сахара Нуер. Чорний мармур з рижими прожилками. Такий теж ефектний варіант.
Прямо вставай, прямо.
Дзеркальна поліровка.
Взял?
Бачите? Все чітко. Оце Versace, оце якість. Такі принти, така поліровка тільки у Versace, реально. Оця красуня теж продана. Отака бабочка, її називають. Два варіанти, дві сторони А і Б, складається отакий цільний малюнок. Теж зараз вантажимо машину оцього красення.